Те, що зараз відбувається за кордоном, дуже не подобається московитам. Ну, вони ж думали, що, розпускаючи свої криваві лапи, будуть просувати їхній руський мір далеко за межами своєї федерації. Натомість адекватні цивілізовані країни все рішуче позбавляються від усього, що пов'язує з Росією. Приміром, Польща закриває останнє російське консульство, що залишилося в країні. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що це відбувається у відповідь на диверсію на залізниці. Але насправді я думаю, що Польща просто добре вже розуміє, що таке московська загроза, і нарешті зачинила двері перед режимом, що несе війну, шантаж і брехню.
Определенно, что токсичность киевского режима здесь проявляется, эту токсичность ощущают в Европе. Они, очевидно, что испытывают серьезный дискомфорт. Мы видим сейчас много таких суетливых действий вокруг этой темы. Ну, посмотрим, как дальше будет развиваться ситуация.
Звісно, у Кремлі одразу відреагували. На арену путінських блазнів виліз Пєсков і заявив, що це позбавлено здорового глузду і що відносини з Польщею повністю зіпсовані. Як вам?
Отношения с Польшей деградировали полностью. Это, наверное, проявление этой деградации, желание польских властей свести до нуля какие-либо возможности консульских или дипломатических отношений.